Доброго времени суток. Не знаю, коли вам попадеться це відео. Ви на каналі Magic Lucia. Мене звати Люда. У нас сьогодні в роботі язичське таро. Доволі світла колода, хоча коли я її брала, я думала, що вона буде для мене темненькою. На самом деле очень даже світла і позитивна. Зараз ми подивимося, хто ви, в яких ви енергіях і що у вас відбувається за вашою спиною. Хто прийшов на розклад? Ой, у нас тут девушка семейна. Семейная девочка, или уже может быть в разводе, но у неї уже есть детки, да? Мы уже були замужем. Уже були замужем, у нас тут уже есть детки, уже взрослая женщина у нас тут. Один или два ребеночка, в когось три. Красива, чорноглаза, чорноволоса дівчоночка. Ну, чорноглаза це я, звісно, вже загнула. Це я вже почала себе описувати, да? От, що у нас бачиться? Ви починаєте думати, у вас зараз состояние, ви переживаєте за будущее, фінансовий план. От, вроде бы неплохо, да? Вроде бы есть де жить, есть що кушать, но хотілося б якогось будущого, да? Хотілося б якоїсь денежки, якогось продвиження, а в даний момент застой, якась заморозка у вас, і ви із-за цього впадаєте в таке уныние, в депресію, да? Любите прям пострадати, понервничать, понагнітати ситуацію, прям переживаєте дуже сильно, ну, прям, ну, спати не можете, хтось куре багато, да? Хтось не може спати, тривожність, панічні атаки, ви переживаєте. Я так розумію, що ну, і не так за себе, як за дітей, за будуще, да? Що воно далі буде, що далі робить. І прям нервно, да? Отак от ви прям нервничаєте, і це вас прям блокує. Ви прям настільки нервничаєте, що ви не можете в моменті, наприклад, не можете щось зробити, да? Роботу якусь не можете делать. А на следующий день там еле-еле на роботу відправляєтесь, не в собі прям наче, да?
От, не можете там 2 плюс 2 не можете сложити із-за того, що тільки що прям так нервничали, переживали, себе накручували, непонятно, що відбувалося просто ну, в моменті, да? А на самом деле все нормально. Ну, холодильник не пустий, вроде кушать є що, да? Но ми переживаємо про те, що буде завтра. От. І розвитку як такового вроде би нема, нема движення. І не вийде його, поки ви оце себе накручуєте, поки ви так нервничаєте. Прям заморозка відбувається якась фінансів і вашого движення. Так, і про що вам треба знати, да? Так, про що вам треба знати? Ну, опять-таки, дивіться, дуже багато на себе взяли відповідальності. Було б хорошо, якщо б ви розподілили її з кимось. Не знаю, може, з мужем, може, в когось, слава Богу, якщо б родителі були живі, да? Може, якось розподілити нагрузку. Или не брати на себе сразу все, знаєте? Може, от ви можете, може, по чуть-чуть решать вопросы. От не сразу все решать, а по чуть-чуть, да? Розбить на певні куски, на певні проміжутки. Да? Може, не треба сразу за все братися. Того, що ви потім не можете, більше нервничаєте, більше себе накручуєте і не можете нічого. Прям, по-перше, це удар по здоров'ю йде, да? Це дуже серйозний удар по здоров'ю йде. То, що ви нагрузили себе, по-перше, во-вторых, нервничаєте за цієї нагрузки, і по-третє, накручуєте себе із-за нагрузки в будущому. Вам це сильно здає на здоров'я. Ви можете себе загнати прямо в постель, прямо в лежаче состояние. Може ж не треба просто, знаєте, доходить до цієї стадії. Може, треба зупинитися в якийсь момент, да? От. Якщо нема з ким на кого розподілити, от сама. Сама в цьому мірі. Я вірю, що є таке, да? Кому, як не мені, вас понять. То тоді хоча б розділіть не все сразу. Поділіть, зробіть план, поділіть плани нагрузки хоча б по кускам. Не треба все сразу. Ви зробите собі ще хуже. І коли ви заженете себе в состояние, що організм вже відказується, нічого не хоче робити, нічого не хоче слухатися, то, ну, все ж піде просто по букві П. Да? І, ну, і все ж посипеться, ну, без вас розклеїться все. От вся сім'я розклеїться, ну, все, весь быт, вся сім'я, все держиться на вас. Так може, треба себе немножечко поберегти, да? Позаботиться за собою надо все-таки, девочки мої любимі. От, дальше.
У нас тут пішли жезли. Да? Все у вас получится. Все у вас получится, все у вас буде хорошо. І появиться шанс на рішення всіх цих проблем. Но головне, ваша задача дойти до цього моменту. До цього моменту треба дойти. Живой, цілой і здоровой. От на даний момент вам треба сосредоточитися, щоб до вашого, знаєте, як в фільмах склейка, да? От вона сидить гола боса там беременна или с ребенком на руках ридає, да? І тут склейка в фільмі, і а-ля через 20 лет директор завода. Так от, щоб оця склейка у вас в житті відбулася, да? Оці 20 лет, ну, надо спочатку дожити до них. Щоб до них дожити, треба, щоб сосредоточитися, щоб була жива, здорова і ціла дівчинка. Отут історія про те, що ну, молодець, ти пхнешся, ти щось хочеш, ти щось зробиш, но ти своїми нервами заженеш себе в койку больничну. Нічого хорошого не вийде. Через те тут історія про те, що молодець, стараєшся, старайся, но обрати внимание на здоров'я. Обрати внимание на свою менталочку, на свою кукушечку обрати внимание, да? От. Также тут у нас огонь вийшов. Начніть, пожалуйста, більше проводити времени на свіжому воздухе. Ходить, гулять, більше дихать. Да? Не тоді, коли ми на роботі. От зараз хтось напише, я там 12 часов в полі. Ну це ж робота, це ж не про здоров'я. Ви ж мені тут не починаєте розказувати, да? Ну, то, що ти раком постояла на грядки і все в тебе болить після цього всього, це не отдых. Це не отдых і не про здоров'я. От. Так, що там у нас буде відбуватися і що вам треба знати, да? Ну, що ж, глаза закрила, нічого не бачу, нічого не слышу, нічого не хочу, не хочу дивитися, не хочу на все це дивитися. Буду просто дійствувати, да? Не буду дивитися, не буду відкривати глаза, тому що що? Тому що больно. Тому що вже опеклася, вже ранилась, і вже не хочеться ні на кого дивитися, нічого там, нікого приймати, да? Нікого приймати, ні на кого не хочеться ділити відповідальність. Я лучше вже все сама. Да? У нас тут дівчинка, я все сама. Зажену себе далі нікуди. От, в які-небудь рамки. І да? От. І що у нас виходить? От. Ми зажалися в собі, скрючилися, тащимо все на собі, да? От як лошадка, тільки пр осталося сказати. А хто позаботиться про нашу дівчинку? Хто подумав про здоров'я? Що це таке? Де наше здоров'я? Де наша забота про себе? Скільки можна себе зажимати, утискати? Ну, тут немедленно надо заняться собою. Тут надо поїхати в який-нибудь отдых, в наслаждение, не по роботі. Поїхати куда-нибудь отдохнуть, расслабиться. В кожного це буде по-разному, в меру своїх фінансів, конечно же. З нормальними людьми пообщаться, да, немножечко выдохнуть надо, выдохнуть. Обратить внимание на себе, на своє самочувствие, на своє здоров'я і видихнуть в конце концов. Потом уже получится раскрыться. Конечно, сейчас больно, болить і предательство було. Ну, що ж ти зробиш? Ну, надо йти далі, жити цю жизнь. Да? І коли оцей, знаєте, пройде оцей етап, що ви, отдохнувши, красиво, свободно, можна буде наконец-то щось попланувати. Щось попланувати, подумати за себе, про себе. Но опять-таки, розписати це попланово, кусками, а не все сразу. Ми живемо в житті, тут не буде склейки через 20 лет. Ці 20 лет треба комусь прожити і проїбашить, да, до того моменту. Поэтому надо тут сісти, розписати план. Да, перед тим, як розписати це все, погрузитися в ресурс вийти. Вошли в ресурс, знайшла себе, почала дихати після цього всього, що вже у вас відбулося в цьому житті. Потім розбила все по кусочкам, по клаптикам, почала думати, планувати подальші плани, почала действовать, розчитувати, розкладувати все по поличкам. І ви не повірите, як швидко у вас потім підуть діла вверх. Ви потім зможете, у вас потім буде що розсовувати по разним конвертам, по разним долям. Тобто можете відкладувати і дітям на учобу, і десь там на жилье, і десь там собі на хорошу старость. І воно все получиться. Просто спочатку, може, треба видохнути і избавитися від того старого, Отут в рекомендацію, ну, чесно, тут іде отпуск. Я вам не буду тут розказувати про якісь магічні історії, їх тут я не бачу, про якісь там чистки или ще що-нибудь. Тут надо видихнуть. Видихнуть, відкритися. Тут надо хорошо отдохнуть, пообщаться з нормальними подружками, если у вас есть. Если есть у когось можливість, конечно, і хороший терапевт би не помішав. Ну, нормальний, адекватний. Не такі, що 5 лет людина до неї ходить, а ноль реакції. Ноль. Да? А потім приходить до мене, і я потім рішаю, блядь, за місяць всю цю історію. А є нормальні. А є нормальні. От нормальний терапевт, нормальний психолог, от це було б, звісно, чудово, щоб вилізти з цього морального стану поганого, да? Вилізти з цього состояння. І у вас тоді, дивіться, і плани напланіруються, і все вийде, робота буде двигатися, і, ну, якісь будуть перспективи, розумієте? Домик свій далі, бо замаяче, да, у нас тут, і якісь будуть сдвиги. Ну, стане, ну, просто займе своє місце, буде працювати, трудитися, будуть движення, переїзди в своє удовольствие, да, якісь нові знання розкриються, розкриється женственность в конце концов, да, і займе своє місце, свою позицію. От прям, я не знаю, хто у нас тут собралися, які-небудь бухгалтера, директора, які-небудь менеджери, да? От, ну, все зробиться. Ти прям вернешся, ти сядеш за свій стіл, за своє місто, все зробиться. Просто вийди з цього состояння. Ти слишком погрузла, ти тягнеш з собою груз старого, от груз старого пережитого тягнеться з тобою. І плюс в цей момент ти думаєш: ай-яй-яй, що ж буде в будущем, мені на будущее надо там 3 мільйона денег. А в настоящем моменті ти не живеш. Оце отака проблема возникла. Поэтому отпускаємо старе, викидуємо його туди в воду, так бульк, все, пішло воно в воду. І в настоящем починаємо розкриватися, оновлюватися, вертатися до життя. Тоді можна буде в майбутньому розчитувати на хороший результат. Всім хорошого дня, вечора, або коли ви там дивитесь. Пока-пока!